Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, я виходжу до вас така в домашньому е, зачіск, за, зачіска кухонна, коли ти щось будеш готувати, або коли ти щось прибереш, щоб нічого <laughs> тобі не мішало. Е, сьогодні в мене в планах, бо дуже багато було різних планів, але в нас сьогодні дуже файна погода, дуже. Е, двадцять один градус тепла. Ви уявляєте, це, це вау! Ми дуже раді. Сьогодні перше травня і якраз така файна погода. Люблю я травень. <laughs> В травні у мене день народження. А, то це так. Далі в мене в планах треба щось приготувати, рибку посмажити і хочу, дуже хочу прибрати терасу. А, хочу показати потім вам процес, можливо, хтось також змотивується щось прибрати. Такі в мене справи. Я сьогодні ще за няньку, ось там діти граються. У нас тут а, живуть українці, не так вони давно приїхали, сім'я. І вони знайомі з нашого села навіть. І мама поїхала, повезла сина на appointment, а там є менші дітки. Дівчинка, хлопчик маленький і вже старший хлопчик допомагає. Ну, він глядить їх, а я дивлюся там за ними. На терасі вони граються ось там. То це зараз я і нянька, і повар. І вже мій Єфрем з ними так грається. Я скажу, що вони прийшли, він зразу іграшки, оньо бума, оньо там собачка, оньо те цукерка там на палочці вже взяв і несе їм. Ну, такі. Я дуже рада, що він такий общительний хлопчик і не ревнує, а наоборот щось там до їх хоче. Там граються, щось говорять, щось показує. Прийшли, а Єфрем зразу цукерки їм, зразу машинки, оньо бума, оньо те, оньо те, говорить такий общительний хлопчик у нас виявляється. Так, дивіться, в мене є така рибка. Я, можливо, вам показувала. Ми купували її, і прийшов час, що я її буду готувати. А, я вже запікала, дуже добре. А це хочу, я її зараз помию, обсушу. У мене такий якийсь в голові рецепт придумався, не знаю, чи вийде добре. Ну, але здається, що буде смачно. Зараз я її помию і буду далі вам показувати.
Так, дивіться, я обсмажила, смажила я не до готовності, просто щоб з двох сторон була де-небудь таке коричневеньке. І зараз буду робити соус. Мені хочеться її залити зараз соус на вершках такі і поставити в духовку запікатися. І додавати там до гарніра картопля, рис. До рису буде гарно підходити. І до картоплі теж картопляне пюре. Якщо буде смачне, я з вами цим поділюся. Ось такий в мене буде соус. Тут у мене сметана, вершки, приправа, сванська сіль до риби така. Солі ще дала. І ще треба дати води, щоб воно було рідше. І потім я залью ось цю рибку. Я надіюсь, буде смакота. Дивіться, залила. Ставимо в духовку, накриваю фольгою і ставлю духовку на, на маленькі градуси. Хай воно помалесенько собі так тушиться. Дивіться, я зробила ще ось такий десерт. У мене є він на каналі. Раніше показувала е, виноград. Любі фрукти. У мене був виноград, дуже ще смачно з полуницею. Крем вершковий та крем-чіз і цукор. І зверху печиво Орео, можна таке з крапельками шоколаду. Ну, дуже смачно, неймовірно, мої так люблять, то це я зробила. Там у мене вже готується картопля, рибка вже допеклась, і вже я вам покажу, коли вже все буде готове. Дивіться, я якраз вийшла по хлопців, і вони приїхали. Чесно, ото тепленько у нас файно. Прекрасна погодка. Десь там мають іти синульки. В футболках бачу. Так, мені зараз допоможуть. Ой, пацани. Да. Мені треба Тимофія ще знайти. Так, дивіться. Треба оце все. От подивіться, до наше до. Скоро буде після. Нічого, буде красота. Ех.
Ну що, ми вже розпочали. Мої хлопці мені все позаносять із тераси, поставлять сюди, щоб я могла все добре прибрати, позамітати, помити. Дуже допомогли мені цим, тому що поки сама б я все тягала, то було б довше. А так, той те взяв, той те. Єфрем, звісно, допомагає, куди ж без нього. Дивіться, які вони молодці.
І тут Тимофій приніс з хати печиво різне, і вони <laughs> так гарно їли. Я навіть і не бачила, пішла в хату щось а, робити, мабуть. А вони собі так смакували те печиво різне. Потім я їм ще донесла орео, інше печиво та виноград, банани, хай їдять, смакують хлопці. І я вже приступаю до роботи, вони вже почали гратися в футбол. Я пообмітала стіни від пилюки. Так, буде краще, менше буде мити, буде легше відмиватися. І дуже ж часто ми замітали, Вітя все часто замітав цю терасу, і все одно поназбирувалося і листя, і сміття, то вже все прибереться гарно. Пару раз замітала, щоб було а, менше сміття. Щоб взагалі була чиста підлога. Ну, тут цемент, але я так називаю поки що. Далі я беру швабру та витираю верхи а, стін, тому що не доставала руками там, доскільки могла дістати, я витирала так, а далі витирала руками. Подивіться на мого помічника. Він побачив, що мама так миє, це ж йому ж теж, мама, я тобі буду допомагати. І далі я витирала руками знизу. Так краще руками все одно краще витирається. Скільки я могла дістати, то я все витирала.
Так, дивіться, ну вже ж друга картинка.
Потім
Чисті стіни, дуже радує це. Помила вже вікно, вам вже не показувала. І зараз мию підлогу. Оцю саму підлогу дуже файно вимию, висохне, застеляю коврика. Поки буде сохнуть, я ці меблі помию, що тут мені треба. І, і буде краса. Ну що, готова показати вам моє після. Ось так буде в мене тераска. Скажіть, помінялося, да? Гриль тут будемо смажити.
М'ясо, бургери робити. Все ж таки літо скоро. Столик. Столика не прибираю, він дуже файний. І, наприклад, навіть якщо щось ми смажимо, ми сюди виносимо, ставимо. Та навіть можна просто е, вечеряти або обідати тут. У нас холодочок. І ось цю штуку я винесла. І будемо вже собі лежати, відпочивати тут. Та й залишила все одно ще кріс-, крісло це. Щоб м- Вітя оте все ще забере, звичайно. Це його там став. <laughs> Але, наприклад, хтось лежить, а хтось сидить, і столика теж оставила, щоб телефона положити, щоб, наприклад, якщо вийти сюди кавусю пити, чайок, компотик, байдуже що, поставити собі. Сіла, поставила. Я задоволена. Я помила все, дивіться, красиві чисті стіни. Вікна помила, все прибрала. Привіт. Ось так я вже зробила. Да. Так що я дуже задоволена, чесно. Файненько. Можливо, коли... Ну, сюди не буду купувати меблі, як є такі красиві меблі спеціально для тераси. Ну, я сюди поки що не буду купувати нічого. Воно, по-перше, воно дороге, воно дуже дороге. Воно красиве, але дороге. І потім на зиму, куди нам його дівати, знаєте? Єфремові каструлі сюди, бо ж буде дитина гратися. Ще мокре сонце. То це в нас ось так. Як вам скажіть? Все, що є, та я просто порозставляла, застелила коврика. Я люблю, щоб я вийшла босенька, собі спокійно, діти навіть літом собі сиділи на цьому цементу, гралися. Так буде набагато. Дивіться, ще звідси ось так коврик розпрямиться. Я дуже рада. Дуже рада, що я це змогла зробити, ще якісь квіточки купити. Хочу, щоб повісити. Було б красиво, неймовірно гарно. Ну, побачу. Ось так у нас краса. Ну що, іду вам показувати вечерю, яка, да? Ну що, дивіться, ось така вийшла риба. Мені подобається ще ця юшечка, вона як підливка така файна на пюрешечку. Ще хлопці їли, накидала. Зараз будемо ми з Вітєю вечерять їсти. І пюрешка. Ну що, показую вечерю. Картопля, ось така рибка. Смачна, дійсно смачненька, ніжна така. Ця юшечка суперова. А салатик, огірки, помідорки і сметанка літні такі суперові. І десертик. Будемо всі вечерять. Показала тільки вам одну тарілочку і так все. Я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.